Усім привіт! З вами Богдан, і ви на каналі Daterlo. І сьогодні ми будемо грати в Subnautica. В минулий раз ми зупинилися на тому, що ми зробили ось цього от прекрасного рачка. А також ми дослідили один уламок, який нам дав купу креслень. І, до речі, він нам дав креслення атомного реактора, до якого я вже підготувався. У мене є всі матеріали. От якраз зараз ми його і побудуємо, тільки проблема в тому, що у мене батарейок взагалі нема.
Welcome aboard, Captain.
А, на житлоподувачі є ще. Окей. Так, повертаємо його.
Exercise caution when handling radioactive materials.
І закидуємо.
Exposure risks corrupting the PDA's recording of
Пам, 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 пам. Все. 3075 енергії! Ні, ну друзі, це до кінця гри вистачить, серйозно. Якщо він зараз зарядить, то це все. Сьогодні я б хотів побудувати циклоп. Окрім циклопа, я б хотів щось ще із цих креслень зробити, які у нас закріплені. Ну, наприклад, ласти. Я не буду поки що закидувати рачка, тому що, ну, ви розумієте чому. Хоча можна спробувати, але мені здається, він дуже швидко з'їсть енергію. Так, давайте думати ім'я йому. Рачок? Ні. Давайте назвемо його Давід. Може, хтось і зрозуміє, чому я його так назвав. Це залишається загадкою. Він буде весь чорний. Все, готово. Во! Ну, він тепер у нас дуже крутий. Нам потрібна така штука під назвою обтічні ласти. А ще циклоп. Добре, нам треба 700 метрів топати, але насправді трохи менше, тому що, щоб дотопати до грибного біому, це треба десь, ну, метрів 200 пройти. І якраз там, мені здається, що там мають бути креслення на циклоп. О, от якраз перше уже. Да, частина містка циклопа. Пап, нам потрібен місток. О, все, місток є. І... Циклоп! 3 свинця. Розширений електромонтажний набір. 3 пласталевих штаби. 3! Ну ви уявляєте це число собі взагалі в голові? 3 пласталевих штаби. Це взагалі. І 3 загартованих скла. Я думаю, друзі, ми це, ну, ми реально всю серію просто будемо циклоп робити. Як мінімум тут зразу треба знайти, скільки? 6 літію, да. 1, 2. Нам треба йти на базу. Поїсти, звичайно, бо дуже мало їжі у мене. І все. І робити далі циклоп. Да, дві батарейки вже зарядилися, тому я зразу і поставлю, напевно, оцю от Заміню сюди. Ясно, що поставлю її. І далі, напевно, ще на досліджувачі заміню. І поставлю сюди. А, ні-ні-ні. Не на досліджувачі, а на гвинтоплаві. Тьфу ти, господи, що це я так? Гвинтоплав же ж це найважливіше, що є в Сабнатиці. Зараз я на гвинтоплаві заміню батареєчку. Ось, все. Добре. І тоді що ще поставити? А, так у мене нема більше батареєчок. А, ну так. Ну давайте тоді я з досліджувача. Начебто зараз я буду тільки крафтити, тому давайте я заряджу батарейку на досліджувачі. Щоб вона у мене заряджена була. Все, добре. Так, дивіться. Тепер нам треба зробити таку штуку під назвою загартоване скло. Ну, спочатку скло логічно треба зробити, а потім загартоване скло. Так, кварц. І ще один кварц. Ой-ой-ой, боже, як лагає. Потім іще один кварц, потім іще один, а потім іще один, а потім іще один. Тепер треба з цього кварцу зробити скло, а потім зі скла і з зубів вистежувача зробити загартоване скло.
Immediately.
Угу, так, тепер робимо загартоване скло. І загартоване скло зроблене. Тепер треба зробити ну, пласталеву штабу. Це теж одне із найскладніших, тому що це пласталева штаба. Це мільярд титану в перекладі. А, ось, до речі, і перший металолом. У мене вже один є. І, до речі, біля капсули я все це можу і робити. Тож, робимо. І зразу другу пласталеву штабу. Є. Ну, ось, я б можу сказати, що по факту найскладніша частина пройдена. Там уже так по малому залишається. Крафтимо мастило. Ну, пливемо на базу, крафтимо мастило. Потім крафтимо розширений електромонтажний набір. Так, мастило зроблене. Тепер треба скрафтити розширений електромонтажний набір. Так, і отут найцікавіше. Електромонтажний набір. Я його не можу зробити, звичайно. Золото. Дві штуки. Я думав, що одна. І мікросхема. Один. Два. Є. І тепер треба дві міді. Де моя А ось! Зараз. Один. О, мідь. І, будь ласка, титан. О, ну я. Ні, ну я мав на увазі, що. <laughs> Ні, ну, до речі, титан мені теж потрібен. Мені ж для оптичних ласт титан же ж потрібен. Ось. Ну, знову титан, господи. Ну, якщо от титан випав, значить зараз мідь має випасти. Ну, не може випадати три рази підряд. Ну так. Добре, мідний дріт по факту є. А, так все, я можу мікросхему зробити. Мідний дріт і мікросхема. Добре. Тепер нам треба зробити фінальне. Це електромонтажний набір. Звичайно, у мене нема ресурсів для нього, ну а як же ж без цього? Так, срібло. А, до речі, так. Ні, мені треба срібло. Свинець. Свинець! Слухайте, прям гра мені дає те, що мені треба. Але я зараз здохну. Да, я зараз здохну, якщо я вчасно не піднімуся звідси. О, тут ще піщаник зверху був. Просто мені чомусь здається, що я можу заблукати тут. От мені чомусь так. Ну, знову ж таки, моя суб'єктивна думка, те, що я можу в цій печерці малесенькій заблукати. А, я зрозумів вас, заблукаю я в цій печері. Угу. Вау, така класна печера. Що я прям заблукав вже. Добре, мені ще два свинця треба. Ну, всього-навсього два свинця. Ну що це? Ну, друзі, ви ж, ну, погоджуєтесь зі мною, правильно? О, і тут зараз випаде свинець. От я гарантую вам, друзі. О, бачите? Гра слухається мене. І викидуємо її. Так, давайте перед цією грандіозною штукою я спочатку ці оптичні ласти зроблю. Так. Силіконова гума на цей раз вже. Знімаємо з себе старі ласти і робимо з них новенькі. Все. Тепер у нас оптичні ласти. Ну, вони просто прибавляють нам швидкості. Все, це вся їхня перевага. Ну і насправді вони для такого і небагато просять. Ну, типу, один літій і все. Ну і складних матеріалів там один літій і все. Так, добре.
А, до речі, я ж забув, я ж хотів сказати, що спочатку треба зберегтися, що може, якщо б він об щось вдарився, то я перезайшов, типу. І от тільки зараз будуємо. Прямо в останню секунду згадав, я вже готовий був натискати. А от зараз можна.
Be advised, Cyclops. Unauthorized three-person crew. Only experienced helmspeople should attempt to pilot this vehicle solo.
Я думаю, багато хто не бачив, що це за махіна, ну тепер бачите. Вона капець яка велика. Вона більше, ніж моя база. А, чо мене крутить? А, це... Ах ти ж падло, ти подивися на нього. Крутить мою переносну човнярню. Дивіться, він просто за розмірами, він як спиноскельник. Ну, правда, спиноскельник трохи більше, але, ну, дивіться. Просто величезний. Він більше, ніж переносна човнярня, в раз 30, напевно. Зайдіть у циклопа.
Welcome aboard, Captain. All systems online.
От пам'ятаєш те, що у метелика він просив тільки одну енергобатарею. Ну, просто одну, щоб так поміняти і все. А рачок просив дві. А циклоп не три, ні. Він просить 6. Ну, уявляєте собі, так? Тобто, якщо він розрядиться, це все, це кранти. Так, тепер давайте називати його. Він називається у себе в салоні, ну, бо ти його в підводну стоянку ніяк не загрузиш. Так, клацніть, щоб змінити. Я не знаю, як його назвати, чесно. Давайте... 8К. Не можна пробіли ставити? Не можна пробіли ставити? Ти що, прикалуєшся наді мною? О, 8К Production. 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 Добре. Так, тепер основне. Чорне. Смуга 1. Яка там смуга? Я що знаю, яка там смуга? Ну давай жовта буде. Ну жовта, так. Жовта. Смуга 2. Тут навіть смуга 2 є. Помаранчева, так, все правильно стоїть. Ось така десь. І назва. Прям буде виділятися якась така, не знаю.
Фіолетова нехай буде. О, бускова прям така. О! Зараз ми подивимось на цю красоту. Шкода, що тут салон не можна пофарбувати, але, ну, логічно чому, бо було б незручно. О! Дивіться просто, тепер вам ця назва буде випалювати очі просто. Весь летсплей. 8К Production. Клас! Я задоволений, серйозно. Ну добре, я думаю, що на такому от фоні і ми будемо з вами закінчувати. Дякую всім, хто додивився до кінця. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. Пишіть коментарі, також підписуйтесь на мої телеграм і інстаграм канали. Не хворійте, не випускайте свій настрій, будьте веселими. Щасти!